Доброго дня! Ви на каналі Я і Юрко. І мій Юрко. Я тут, а Юрко там знову.
Доброго дня.
Звати мене Олександра. Сьогодні ми будемо готувати крила курячі. Такі в мене 2 кілограми є, вони виглядають не дуже, але вони смачні вийдуть. Для приготування крил мені потрібно такі спеції: чесничок сушений, карі приправа, паприка. У мене копчена є, можна звичайну паприку, чорний перець, сіль, молоко, крохмал. І ще мені для соусу потрібно буде кетчуп, мед, масло, половинка лимона і кава. Так, вам не причулося. Зараз я запарю її. У мене є кипяток. Я заливаю каву. Можна давати розчинну. Залила. Перемішаю. І чекаю, щоб кава моя настоялася. Тоді ми з Юрком вип'ємо по ковтку, <laughs> щоб було більше енергії.
У нас натуральна, не розчинна.
Можна замінити розчинною, хто не має натуральної. Так. Я відрізаю хвостик і перерізаю крило навпіл. І такі в нас получаються гарненькі кусочки. Так всі. Так. Крила наші готові.
Порізані.
Порізані.
Почетвертовані.
Так, зараз я буду додавати спеції. Тут в мене є сіль, перець, висипаю все. Перець, паприка, карі і чесничок сушений. Можна дати свіжий чесничок, в кого нема сушеного. Так. Руки я помила, знайшла одну рукавичку, <laughs> якою буду чарівну, та вона в мене ніколи не псується.
Чарівну. Лікарську.
Виливаю, в мене 200 мл молока, виливаю до курочки. І гарненько буду перемішувати. Щоб сіль розійшлася, також потрібно. Сіль усіла. Треба добре вимісити. У мене сіль груба.
Накриваємо крила стрейчом і відкладаємо на півгодинки в сторону при кімнатній температурі, щоб замаринувалися гарно. Поки маринуються наші крила, я буду готувати соус. Для соусу мені потрібно масло. Тут у мене є 50 грам масла. Беремо таку ємність, насипаємо масло. Кетчуп в мене є. Вливаємо також. В рецепті я напишу, скільки в мене було кетчупу і мед. Стираємо цедру з половини лимона і видусимо сік також з половинки лимона. Кісточки вибрати. Кава також настоялася. І виливаємо сюди каву. Переціджуємо через ситко.
Ми ж мали її пити.
Ти будеш її їсти. Соус буде мати такий приємний смак з кавою. Так як я каву дуже люблю. У мене всюди кава тепер. Жартую. Ну так іде. Перемішуємо, ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Соус не має кипіти, тільки має розчинитися масло. Соус дуже смачний. Масло розійшлося вже, виключаємо газ. Соус буде настоюватися. Крильця вже замаринувалися, пройшло півгодинки. Я беру форму, застеляю пергаментним папером. У мене є крохмал. Буду брати кожне крильце, обмочувати в крохмалі і викладати на пергамент. Крила дуже смачні вийдуть.
Викладаємо останні кусочки. У мене щільно вийшло дуже. Ставимо в духовку при температурі 180 градусів на 20 хвилин. Все, чекаємо 20 хвилин. Пройшло вже 20 хвилин. По кухні розноситься аромат, пахучий дуже. Рецепт в мене вийшов сьогодні. Виймаємо з духовки наші просто крила. І будемо продовжувати. Крила підрум'янилися. Красиво. Юрко, пахне тобі, правда?
Та я вже сиджу на голках.
Сиджу. Так, викладаємо крила в миску. Пахнуть. Здавалося, просто крила, правда, такі лежали собі невзрачні. Дуже пахучі. Так. Пергамент ми не рухаємо з нашою формою. І беремо соус. І гарно поливаємо по крилах. Так, щоб кожне крило було в соусі.
Таке враження, що вони ще не готові.
Ні, вони ще не готові. Хто тобі казав, що вони вже готові? Зараз я вдіну свою чарівну рукавичку. І назад викладу на деко. Не завадить мені чарівна рукавичка.
І ще будемо смажити 15 хвилин. Якраз вийде час.
Я вже приготувався пробувати.
Певно. Рецепт має бути довгий. Якщо він довгий, значить він смачний. Якщо тако просто, то нічого особливого там не буде. Боже, які вони гарячі. Де мої щипці? Ой. Не вміщаються.
Набухли.
Зараз я полью. І кава, і всі аромати, всі переплелися. Ставимо в духовку на 15 хвилин. При температурі 180 градусів. Чекаємо. Пройшло 15 хвилин, витягуємо наші шедеври.
Вау!
Добре, присмажилися.
Будемо сьогодні пробувати чи завтра?
Ні, завтра вже. Будемо пробувати. Трошки пристигнуть. Ой, руки не слухаються. Ось такі в нас вийшли курячі крила. Якщо вам сподобалося, як я готувала, підписуйтеся на наш канал, ставте нам вподобайку. Дякую за перегляди. А зараз ми будемо дегустацію проводити. Саме більше. Будемо пробувати руками. Дуже смачне. Готуйте дуже гарний рецепт. Хочеш, Юрій?
Хочу. Чого ж не хочу?
Але тобі того кусочка не дам. Дам тобі інший. Дуже смачно.